Богу неможливого немає, неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог незмінний в усі дні, в те, що в Бога є для всього сили, і на все є строк свій і свій час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимоволі, майже непомітно, Бог маліє в душах і в серцях. Думаєм, обставини сильніші, та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладем, коли маєм нездійсненну мрію, коли просим Бога день за днем. Ну а зміни ми не помічаєм, все довкола каже нам «забудь». Ті хвилини віру ми втрачаєм в те, що Бог спроможний повернуть. Все життя в секунду чи в хвилину в нього сотні, тисячі шляхів. Як змінити брата чи родину, як зробити те, що він хотів. Він усе на світі контролює, все створила тут його рука. Хай душа живе твоя й квітує, може, Бог віддать тобі сповна. За твої надії і терпіння тільки до кінця лиш вірним будь. Дав для тебе він благословення, ти ж його прославить не забудь. Богу неможливого немає. Ти ніколи цього не забудь. Хай душа в чеканні не втрачає віру в нього. Ти звершай цю путь, як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час. Звідки знаєш, скільки ще чекати? А можливо, завтра прийде враз те, чого роками ти чекаєш, те, що носиш у своїй душі, те, чого постійно ти бажаєш. Лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий і всемогутній, Він всесильний, всюди, скрізь присутній. Вірним Богу завжди ти лишайся, Він все зробить, тільки дочекайся. Амінь.